У Полтаві до Дня боротьби з цукровим діабетом у другій міській клінічній лікарні організували безкоштовне тестування для всіх охочих. З самого ранку сюди приходили полтавці різного віку, аби виміряти тиск, пройти скринінг на рівень цукру та без направлення проконсультуватися з ендокринологом чи сімейним лікарем.
Це взагалі бувають різноманітні випадки звернень, це і планові лікування, і ургентні ситуації, тобто коли людина довгий час не відчувала підвищених показників глюкози, і вже коли дійсно є якісь симптоми, вже на які звертають увагу, вже потім людина звернулася до нас.
Тому що в мене родинне захворювання цукру, він у нас дуже повишений, і тому кожного дня я стараюсь десь якось виміряти цукор. Симптомів ніяких не відчуваю, просто роблю заради себе, щоб контролювати свій стан організму і не так частіше звертатися до лікарів.
Лікарі кажуть, рання діагностика важлива, бо діабет часто розвивається безсимптомно, а вчасно виявлений краще піддається корекції та контролю.
Статистика по цукровому діабету вражає. Актуальність проблеми дуже велика, і вона обумовлена швидким розповсюдженням цукрового діабету. Якщо в світі на сьогоднішній день зареєстровано більше 500 мільйонів хворих з цукровим діабетом, в Україні 1 200 000 хворіє на цукровий діабет. Але цукровий діабет, якщо перший тип, то його виявити не складно, але він складає тільки 10% від загальної кількості всіх хворих на цукровий діабет. Основними симптомами цукрового діабету це підвищене сечовипускання, особливо вночі, підвищена спрага, зміна маси тіла, зниження зору. Пацієнт може пред'являти скарги на тривало незаживаючі рани на шкірі, на болі в нижніх кінцівках, коли це вже на стадії ускладнень, можливо, з судомами, з втратою зору, зі змінами зі сторони нирок.
У профільному відділенні цієї ж лікарні пацієнти проходять лікування вже стаціонарно. Тут фахівці працюють із найскладнішими випадками, допомагають підібрати терапію та навчають, як жити з діабетом і не втрачати якість життя.
Наше відділення міське надає допомогу хворим з ендокринною патологією. В нашому відділенні лікуються пацієнти з проблемами щитоподібної залози, з проблемами наднирником, гіпоталамо-гіпофізарної системи і, звичайно ж, цукровим діабетом. За прошлий рік у нас проліковано майже 1200 пацієнтів, і 80% з них – це пацієнти з цукровим діабетом. Це як пацієнти з цукровим діабетом першого типу, так і пацієнти з цукровим діабетом другого типу.
Наразі цукровий діабет є однією з найпоширеніших хвороб у світі і щороку охоплює все більше людей різного віку.
Коли в мене постійно була спрага, мені завжди хотілося спати, Також я завжди хотіла їсти тільки солодку їжу. Мені не хотілося їсти солоне, там щось чи кашку, чи супчик, завжди хотілося лише солодощів. І тому після цього мої батьки звернулися до ендокринолога, адже діабетом я хворію ще з дитинства протягом 14 років. Зараз ви можете побачити сенсор. Це моніторинг цукру в крові протягом 14 днів, який відбувається кожні 2 хвилини. Цей моніторинг ми можемо відстежувати в себе на телефоні. Це є дуже зручно, набагато зручніше, ніж глюкометром.
Загалом цього дня в закладі пройшли обстеження 104 особи. Підвищений рівень цукру виявлено у 67 з них.